Ми приїхали на Трансальпіна. Це не така знаменита дорога, як Трансфагараш. І вважається, що Трансфагараш найгарніша дорога. Але тут, мабуть, можна посперечатися, тому що тут дуже гарно, але по-іншому. І зараз іде дощ, тут хмари, і це такої магії надає цьому місцю. Зараз дме вітер з ось тієї сторони, і таке враження, що пахне таким вологим, сирим лісом і грибами. Просто вау! Тут тиша, чутно, як співають пташки. А ось там є готель в такому усамітненому місці. І знову ми не встигли від'їхати, і тут ось така скеля. Ну, звичайно, відео воно того не передає, наскільки воно масштабно. Може, я на вашому фоні, то воно буде більш зрозуміліше, як воно. Ви чуєте цей грім? Ми зараз на висоті десь тисяча двісті метрів, і тут такий м'ясистий грім гримить. Розкатистий такий, так? Крутяк. Неочікувано. Дуже неочікувано. Хочу показати вам ось такі будиночки, погано видно, де можна готельчик, де можна відпочити. Знаєте що? На даний момент ця траса, вона викликає більше почуттів, тому що їдеш серед лісу, а потім хоп, якась прогалинка, і ми такі: вау, як гарно! А на Трансфагараш воно дуже така відкритий простір, і там немає ось цього вау-ефекту. Так, ти тут їдеш, ніби нічого немає, а потім як якась ізюминка, як якийсь діамантик, якийсь просто неймовірний вид. І воно хмарки в ялинках. Це просто якась магія.
Все, хороша дорога закінчилася, будемо дивитися, як там буде далі.
Обгон запрещен, це саме головне.
Угу. А, а тут прям хочеться обігнати, правда?
Да, прямо все, я прям уже бачу, як я хочу обігнати.
Ми вже виїхали з цих ялинок на більш таку лису гору. І десь ось там ось віслючки. Ми взяли їм моркви і поїдемо їх годувати морквою.
Ні, ну якщо там буде хазяїн, то ми не будемо.
А якщо він скаже, що можна годувати? Ми ж моркву йому взяли.
Це ж його хазяйство все ж.
Ще ми помітили одну таку штуку, що де б ми не їздили, де б ми не подорожували, скрізь є поляки. Є таке враження, що вони пловаки, словаки, плов, пловаки, словаки, поляки, словаки і, і чехи.
Поляки, словаки, чехи. Словаки, словаки, словаки. І чехи.
Вони багато, мабуть, подорожують. Дивіться, як гарно. Просто отвал башки. А тут ослики живуть. Привіт, віслючки! Там воно корови, якісь вони агресивні. Ми їхали, і вони чуть на нас не... Ну, я не скажу, що не напали, але якісь вони так дуже активно бігли з рогами. А ці оці подружки стали і стоять.
Тобто, а корови що, не їхні?
І не туди, і не сюди. Ні, мабуть, то не їхні корови. Ага, диви, проганяє. Ну, теж варіант.
Ну це молодий.
Коровки тут такі, знаєте, нічого не бояться. Стали собі на дорозі і чекають. Я б теж на такому вигляді постояла, почекала. Одна з відмінностей з Трансфагараш так те, що тут на шляху трапляються всякі зони відпочинку, всякі готельчики невеличкі, яточки, навіть ферма коров'яча і віслюкова. Знаєте, на мою думку, Трансальпіна, вона дуже недооцінена, про неї мало хто знає, але це дуже даремно, тому що, ну ось подивіться, як тут гарно.
Ну да, оце все таке гарне і ось така, блін, пластикова пляшка викинута.
Поц! Той, хто це зробив.
Так, Сережа, мені треба твоя думка. Трансальпіна чи Трансфагараш? Важко сказати, правда?
Ні, Трансальпіна її плюс, що її мало хто знає. Тобто, якщо ти хочеш подивитися красоти, ти можеш їздити і туди, і туди, там гарно. Но якщо ти хочеш трошки на нормальній машині виїхати, катнуть для себе, то тоді Трансальпіна.
Ой.
Трансальпіна. Асфальт кращий, машин менше, людей менше.
Блін, а мені по видам мені Трансальпіна більше сподобалась. Реально.
Не знаю, тут це, це тема, це тема для, це тема для дискусії.
Блін, ну ти ось це подивись, як це гарно. Да, це тема для дискусій і дуже неоднозначно, дуже неоднозначно, що краще, Трансальпіна чи Трансфагараш.
Прям, прям не знаю. Це як Сібіу і Брашов.
Да, як собі обрав, що.
Не, не знаю.
Бачиш, воно квітки ростуть рожеві-рожеві на схилі.
З висотою.